Чому не пишуть зарплату при виставленні вакансії? Ми що, раби за 3 копійки робити? Може, там дуже дешева зарплата чи мала зарплата? Ну дивіться, все залежить від роботи. Якщо, наприклад, в тебе є ставка, от, наприклад, у нас були вакансії, де чисто ставка. От ти отримуєш виключно ставку, незалежно там, ну, є стабільна робота. Все, неважливо там, скільки заробила компанія, чи в збитках, чи в прибутках, неважливо, ти отримуєш ставку. То там, звичайно, без проблем ти виставляєш вакансію, виставляєш суму заробітної плати, вона відкрита, доступна, все отлично, без проблем. Але є вакансії там, де, наприклад, менеджер по закупівлі чи по продажу, де є ставка, де є бонус з кожної купленої чи проданої тони. Тому там, ну як мені вказати, типа, від і до, ну від скількох, від до скількох. Ну я ж не знаю, скільки ти продаєш. Особливо, якщо ми взяли людей без досвіду, ми набрали людей виключно без досвіду, і ми взяли людей, які підходять нам по нашим цінностям, там людяність і дуже багато-багато різних типа, якостей, які нам підходять в нашій роботі і в нашому колективі. Ненавиджу гнилих людей, які ходять, дивляться тобі в очі і кажуть, та так все хорошо, а потім на перекурі кажуть, боже, таке гамняноком, от я десь там щось. Тому ніхто не каже за 3 копійки, але на співбесіді ми говоримо зарплату тільки після того, як людина нам підійшла. І повірте, жодна людина від нас не ушла після того, як ми сказали, які у нас умови. Тобто у нас не було такого, що людина пройшла всі етапи співбесіди, така, типу, скільки ми такі? 5 тисяч, вона така, ні, ну блін, ну ні, не було такого. Ми обов'язково уточнюємо людину, а яка, на вашу думку, от, ну, в нас були, наприклад, на співбесіді, не так, в нас до співбесід не доходили люди, наприклад, вони кажуть, в мене ставка, я хочу там 2000 доларів ставку. Ми такі, ну, класно, хоч, ну, типа, хоче, ну, все, я з цими, ну, типа, для чого мені такі люди? Ну, для чого? Щоб що? Щоб просто отримати ставку, я кажу, окей, а ви розглядаєте варіант, що у вас буде менша ставка, але будуть бонуси, і ви можете там заробляти гарно. Ні-ні-ні, мені треба стабільність, от стабільність, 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 блін. Ну, стабільність це взагалі, я, ну, коротше, це віддільна тема, ця стабільність. Не буває стабільності, я розстрою вас, ніколи не буває стабільності, особливо, якщо ти, ладно. Кожному своє. Хоч стабільності, йди на якусь роботу, не знаю, державну і отримуй 8-10 тисяч гривень, і от тобі стабільність буде. Там точно стабільно. А якщо ти хочеш нормально заробляти, тобі треба, ну, розвиватись і хірячити. Тому ми обов'язково на співбесідах, от є там питання, от як ви що по внешності оцінюєте людину, яку зарплату їй дати? Ні, ми оцінюємо по її здібностям. Якщо людина має хоча б мінімальний досвід, я не можу дати їй зарплату початківця. Тобто у нас є градації, є там людина без досвіду, без нічого абсолютно прийшла, вона отримає там якусь певну суму. Як тільки вона досягає якогось результату, якщо ми говоримо за там закупівлю чи продаж, вона там кількість тонн продала, чи якусь там маржу определену. Коротше, вона заробила гроші компанії, заробила собі гроші, і тепер вона досвідчена, відповідно, ми можемо їй платити тепер більше грошей, тому що цей працівник став цінніший для нас. Ми вклали в нього, навчили його, він віддався нам. Все супер, все класно. Тому ми піднімаємо зарплату. Але якщо людина приходить з досвідом вже якимось, і ми розуміємо, що, блін, ця людина, ну, їй не треба ці початкові етапи проходити, вона вже це вміє, то я не можу цій людині запропонувати і зрівняти її з людиною без досвіду. Ну, це неправильно. Тому обов'язково ми оцінюємо, хай це буде там жахливе слово оцінка, ми оцінюємо кандидатів, ми з ними спілкуємось, ми розуміємо, підходить він нам чи ні, ми теж помиляємося, і ви помиляєтесь. Але в нас прописані такі умови, що в тебе обов'язково є ставка, в тебе є безпечна ставка, та, яка ти розумієш, от якщо, наприклад, ринок ляже, щось станеться в ринку, не знаю, там не зможе купляти чи продавати ця компанія, і я нічого не зароблю, то я не піду на вулицю, мене не вижену там з найманої квартири там, чи ще щось. Мені вистачить там на свої потреби, там, ну, не знаю, базові, хай будуть базові, не буду казати мінімальні, на базові. Але це, от я не переживаю тепер, я розумію, що мої базові потреби закриті, тепер мені треба зробити все так, щоб я не просто базові закрив, а я ще собі міг би там хіряч так, щоб віддихати в Ріксосі, от є така фраза. Тобто, ну, щоб я міг собі заробити і піти, ну, на відпочинок, щоб я міг щось купити собі, подарунок дівчині, дружині, дітям, не знаю, мамі, папі, сім'ї, все, от так, да, от такі люди, ми от таких людей шукаємо. І ми набираємо таких людей. І саме головне, що нам подобається з такими людьми працювати, а цим людям подобається з нами працювати і з такими ж самими людьми. Розумієте? Тоді кайф. А коли ти береш на роботу людину за зарплату, то вона нахрен нікому не потрібна. Я відверто вам кажу. Тому що якщо ти прийдеш і скажеш, ми тобі будемо давати 30 тисяч, і вона така, да, хорошо, я ніхіра не буду робити, але буду 30 тисяч отримувати, я буду ще бігати з різкою там, чи над головою стояти і казати, роби, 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 ти не встигаєш, ти чого то не робиш, а от попередній робив. От, то нахрен мені такі люди? Для чого? Щоб, ну, тратити свій час чи час керівників, які будуть дивитися за цих людей. Нафіга? Ми беремо самодостатніх людей, яких не треба контролювати, за якими не треба дивитись, яким ми віддаємося максимально, Реально віддаємося, навчаємо максимально, показуємо, розказуємо, а потім ці люди віддаються нам. І в нас, ну, взаємна любов. Вони отримують гідну заробітну плату за свої дії. Вони приносять, вони бачать відкрито зарплатні проекти, вони розуміють, що чим більше вони зароблять, тим краще у них буде зарплата. Ну, чим менше, якщо компанія ніхрена не зробила, то як вони можуть заробити якісь там супербонуси, чи як їм можуть видати якісь супер, я не знаю, там зарплати. У нас все це прописано, ми обов'язково це показуємо, у нас все відкрито, тому в нас немає ніяких секретів, але ми не ходимо по ринку, не розбазарюємо, що ой, в нас такі ставки, от в нас от менеджер, той, що нічого не знає, стільки заробляє, трошки досвідчений стільки, а той ще більше, а от керівники в нас стільки, а директор в нас стільки, а той стільки, а в нас, ну, в нас такого немає ляпання язиками. Тому я не бачу сенсу розповідати для того, щоб нас там порівнювали з кимось, чи когось порівнювали з нами. А в ЗЕРНОЗБУДа таку зарплату платять, а платіть нам теж. Нахріна нам підривати ринок? Нахріна? Ми готові платити гідну заробітну плату, але тільки, ну, тим людям, які цього гідні. От саме головне. І я б на вашому місці, якщо ви роботодавець, задумався з приводу цього, чи варто платити людині за те, що він просто закриває вашу вакансію. Того, що він не виконує свої ладно, якщо виконує зобов'язання, якщо все окей, ну, питань до нього немає, вас все влаштовує, круто, класний працівник. Но якщо ви ще доробляєте якусь роботу і ходите тільки підначуєте його, роби, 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 то не дохіра лі ви часу тратите на таку людину? Ну, може краще чуть-чуть підняти там зарплату, зробити кращі умови, зробити безкоштовну каву. Я потім розкажу про наші умови, ну, типу, покажу, в яких умовах, та зараз навіть наступне відео зніму, в яких умовах сидять менеджера, і там розкажу, які плюшки вони мають. Тому обов'язково підписуйся. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.